Майк Тайсон звернувся до Олександра Усика, а сам Усик назвав Тайсона Ф'юрі алкоголіком. Дагестанський замєс на UFC та зрив бою Спенса проти Кроуфорда. Як завжди, світ боксу цікавіший з каналом Тайк Майсон. Я Макс Діденко. Вперед! Один із найбільш довгоочікуваних боїв сучасності – це битва за абсолюта в напівсередній вазі. Теренс Кроуфорд проти Ерола Спенса. І схоже, що знову зрив поєдинку. І навіть сам Кроуфорд уже підтвердив факт того, що влітку перемовини були, але був один нюанс, і це фінансовий. Йшлося про те, що не буде гонорарів, або вони будуть мінімальними, а боксери зароблять на відсотку з продажів. І саме це Кроуфорда і не влаштувало. Втім, Теренс та Ерол без своїх поєдинків не залишаться. Ну але і тут не обійшлось без... Кроуфорду приписують суперника з Росії Давида Аванісяна. І якщо брати по боксу, то він цілком добротний боєць. Але це не має ніякого значення, тому що росіян треба просто взяти і відсторонити від участі у спортивних змаганнях. А от потенційний суперник у Спенса – справжній красунчик. Це литовець Еймантас Станіоніс, який запам'ятався багатьом українцям тим, що у квітні цього року вийшов на бій проти росіянина Раджапа Будаєва із двома прапорами – рідним та нашим синьо-жовтим. Так і ще й переміг. І це відбулося у квітні, у самий розпал війни, тому на повагу претендує 100%. І як би я не топив за бій Спенс проти Кроуфорда, за Станіоніса буду вболівати напевне. Саме час вподобати цей ролик та перевірити, чи ви підписані на канал і чи вдарили по гонгу. Підтримайте український контент. Я вкрай рідко говорю про ММА та UFC, але коли стаються непересічні події, я думаю, є сенс про них розказати. Головною подією UFC 280 стала битва за пояс у легкій вазі між бразильцем Чарльзом Олівейрою та росіянином протеже Хабіба Ісламом Махачевим. На жаль, переміг не наш бразильський козак. Але яка ж дичина коїлася, допоки бійці були в октагоні? Прямо на підступах до спортивного майданчика зустрілися двоє: брат Хабіба Абубакар Нурмагомедов та Хамзат Чимаєв. Перебитий швед, а по факту той таки дагестанець. Два дружбани Кадирова щось між собою не поділили, через що ледь не почали масову бійку. Спробуйте ви вгадати, що вони там в біса не поділили, але суть у тому, що це ще один показовий кейс, чому росіян не варто пускати у цивілізований світ та світ спорту. Навіть у спорті є своя культура. Якщо така культура їхня, і вони несуть її в масу на масштабному івенті, варто тричі подумати, чи потрібні вони там взагалі. Але це UFC, там росіянам занадто багато толерують. А якби поважали демократичні цінності, мали б відповісти доволі чітко.
Йди віце. Йди, блядь, нагоню гниляка.
Олександр Усик наразі перебуває у США, і в нього там зараз насправді чимало цікавого. По-перше, він організував іще один благодійний вечір, який покликаний зібрати кошти на підтримку України для ЗСУ та постраждалих від війни. Вечір зібрав чимало боксерських селебрітіс, від просто представників команди Санича, це Красюк, Лапін, Клімас та інші, до добре відомих нам хлопаків. Василь Ломаченко відвідав захід, хоча в самого вже бій невдовзі, а також був присутній іще один старий приятель Олександр Сергійович Гвоздик. А також там був присутній Маурісіо Сулейман, президент WBC, поясу котрої, власне, і бракує Олександру для повної колекції хевівейту.
Власне, саме Сулейман і вручив Олександрові ексклюзивний та особливий пояс від організації. Це пояс на честь України. У 2018 році WBC провів конгрес у Києві. Ми створили цей пояс WBC, оскільки Віталій Кличко, Володимир Кличко, Ломаченко, Гвоздик та Олександр Усик – герої своєї країни. Цей пояс, мій дорогий чемпіоне, представляє серця 170 країн, які визнають тебе героєм людства. Нехай Бог і надалі завжди благословляє тебе на успіх. Ми бажаємо тобі удачі. Раніше Усик уже завойовував пояс WBC, проте в крузервейті. А ще після першої перемоги над Ентоні Джошуа Олександру Усику пояс подарував вічний чемпіон WBC Віталій Кличко.
А потом мы завоюем, которого нам не хватает. А этот будет в коллекции.
І всі ми нереально хочемо, аби вже наступного року цей ремінь повноправно перейшов до Олександра. Нас, до речі, на благодійному івенті Усика не було.
Ось це так поворот!
Проте це не заважає нам допомагати українському війську. Давайте підтримуємо тих, хто робить успіхи на півдні та сході нашої країни. Ми, зокрема, підтримуємо хлопців та дівчат з Ukraine Alive, на рахунку котрих уже тисячі зроблених обідів та закуплених броніків для наймужніших українців та українок. Підтримайте волонтерів за лінком у закріпленому коментарі і ви. Слава Україні! Слава ЗСУ! А до речі, як думаєте, хто з мегалегенд дав дуже теплу промову на благодійному вечорі Усика? Так, хрещений батько каналу Тайк Майсон власне записав відео, яке там оприлюднили. Хочу привітати чемпіона Усика з усіма його великими досягненнями. Я завжди буду в твоєму куті, брате. Будь ласка, підтримайте його фонд. Усик намагається допомогти Україні у цьому бою. Благословення Україні! У нас, до речі, є відео про зв'язки Майка Тайсона з Україною. Це від другої мами з Тернопільщини аж до історії, коли Тайсон хотів побити росіянина в Одесі.
Ай, молодець!
Тому обов'язково гляньте його десь тут за підказкою. Ну а для місцевих журналістів було найцікавіше, що там з приводу бою Усик Ф'юрі. Я розберуся з Тайсоном Ф'юрі, потім будемо спілкуватися з Деонтеєм. А чи чули ви коли-небудь trash talk від Олександра Усика? Я от раніше теж ні, але це щось схоже на нього.
Тайсон Фьюри, you borracho.
He's Baracha.
You love those borracho.
Barachik mean?
Borracho.
Yes, what does that mean, Baracha?
It's a guy who drink alcohol.
Oh, alcoholic.
It's borracho. Yeah, alcohol.
Baracha.
Tyson Fury, you borracho.
He's Baracha.
You love those borracho.
Listen, easy win. You beat him easy. Easiest fight in your career.
Easy.
А чи вірите ви в те, що це дійсно буде легко? Або чи вірите взагалі в перемогу Олександра? Напишіть у коментарях. Братні ручки, вступ до тероборони, а також відмова від мегафайту. Що було з Василем Ломаченком, починаючи з 24 лютого? Зібрали все у цьому ролику. Він важливий, тому гляньте. І до зустрічі, друзі!